Любите жарену бараболю? Я люблю. З салом і з цибулькою. Отакими здоровенними кусками нарізала, додала сала і разом жариться. О, такий звук приємний, шкварчання. От. А коли вже так зарум'яниться бараболька, сало піджариться, я додам нарізану півкільцями цибульку. О, вже підрум'янилося. Можна кидати цибулю на бараболю. О. Ось так. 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 О, пішли запахони. Так, тепер присолюємо. Не бійтеся, соліть. Так така сіль, по-перше, а по-друге, вона десь не дівається, не дуже солона така. І перчиком присипаємо. Я люблю гостреньке. Перемішуємо. І хай шкварчить далі. Можна кришкою накрити, щоб трошки пропарилося. І тоді подивимося, що з нього вийде, коли буде готово. Все готово. Помідори, хліб. Я, як всі в Україні, їм все з хлібом. І бараболю, навіть макарони. Оце така ідея для вечері. Для сніданку ще корисніше буде.
Це не рецепт, це всі вміють робити. Я просто нагадала, що таке є блюдо. Не бійтеся, що у вас там якийсь жир відкладеться. Зараз на вулиці холодно, так що з такого блюда буде багато користі. І смачно. Чим простіше, тим смачніше. Все, бувайте здорові, приємного апетиту!